Привіт, друзі! От і настав час зважування поросяток наших, вибраковочки нашої, <laughs> так сказати, яких ми купили 7-8 кілограмів. Чому вибраковка, я трошки далі розкажу. Дуже не буду вникати в деталі. Ага, шеститижневі, 7-8 кілограмів. <laughs> Добре. Потім ми, щоб їх трошки заспокоїти, дамо їм сироватки. Я їм, буває, молочка залишається, ну так, в половину менше. Я їм туди додаю ковшичок висівок і пару ковшичок їхнього стартового комбікорму. Перемішую кашку і висипаю. Вони так гарно їдять. Ну і, звичайно, дуже поживний у мене є рецепт. Дуже поживний комбікорм. Звичайно, вплинув. І як же ж трошки поговоримо, вибрати гарних поросят, щоб вони у вас росли. Це добре, що у нас є молочка. Було півмішка предстарту, ну так сказати, була змога їх витягнути. І генетика в них більш-менш нормальна, розумієте? А так отак можна купити, і воно рости не буде. Якщо б люди отак от поставили на звичайне зерно, так сказати, без поживності, то була б фігня. Так, ми зараз годуємо отакою торговою маркою і корові даємо БМВД. Дуже подобається там, що вітамінки і те. Ану, одійди, Бодя пройде. А кому ти несеш, Богданчик? Козочки несеш? Ну, ложи. Підгодовує Снежку. А, ми ж і риску продали. В гарні руки тут купили з Харкова недалеко наші земляки. Ну, з міста, з самого міста, там з Рогані. Гарна сімейна пара приїжджала, такі приємні дуже люди. Богданчика бачили в інтернеті. Смаколиків йому привезли. Ну, приємні дуже люди. Так що і там ще є козюльки, у них є кролики. Може, ми як надумаємо кроликів, у них візьмемо собі для розводу. Коротше, в хороші руки Іриска поїхала, залишилась у нас Снежка. І нам добре, тому що одна кізочка для нас те, що треба. Ми місце її, звідси її заберемо, тому що отут у мене в планах, покажи, щоб теж були поросята. Теж отут, отам далі маленький загон, може я зроблю одним загоном тут. Тут же рядом от великі. Отут от поруч великі поросятка. І так сказати, ми, щоб тут були поросятка, а коза буде біля коровки. Поруч біля корови стане і буде те, що треба. Ми її покриємо, дай Бог, дочекаємось від неї молочка і потримаємо кізоньку. Ну, але одну. Дві нам, ми погарячились тоді, нам треба було. Ну, ми думали, що дуже сумно буде Снежки.
Ну да, всі писали, що одна буде сумувати, що треба подружка, що толку купили.
Да, всі писали нам, що буде сумувати, і ми ото з дуру. Ну, тоді у нас і молока багатенько було, що, в принципі, нам. Ну, все одно морока. Випоювати кіз, бачите, а це не цінується. Продати за ту ціну, яку ми вклали, не виходить взагалі. Тому з козами це теж у нас попадос, як ото з биками та з телятами.
Це повна фігня. От саме краще свині, тому що ти його швиденько виростив, те поросятко. І хто б там що не казав, вигода є дуже велика, коли ви продаєте салом і м'ясом. Або собі на стіл ви забиваєте те порося. Вигода капітальна, тому що в магазині зараз ціни просто космічні. Ну, досить розмов. Я ж кажу, премікс зараз 4% дворик іде в рецепт, потім більш старший премікс. Ну, я так розумію, що це після 3 місяців. Коли поросята по 30 кілограмів саме найменше наберуть, ми переведемо їх на більш менш поживний, так сказати, на інший корм, на інший премікс. Ну, може й до 40 кілограмчиків я цим погодую. Побачимо, побачимо. Подаю, поки він у мене буде, так подаю. Ну, знову ж таки, треба ще на інших залишити, на малих поросят, які, дай Боже, ми ще привеземо. Ходімо важити. Потім, ми зараз трошки, подожди, бодь, не ударяйся, заходь в сарайчик. Зараз ми трошки візьмемо малиша там зеленушки, щоб їх трошки зараз відволікти. Ходімо до них, там, може, тобі треба, постав на паузу, включити, може, треба світло. Так, бодька. Зараз ми тут ось так от ставлю ваги до тебе поближе. Зараз я з собою прямо їх ввімкну. Тікай, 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 тікай. Так, нулі плюс-мінус. Моя вага 93 кілограма. Так, бодька, щоб ти мені не мішав, вставай отут. А, там мокро, грязно. Давай вставай отут. От. Отут от стой. Отак, да. І отак ровненько стой, щоб ти не мішав.
Вже його пищать буде.
Ух ти ж, ёлки-палки, моталки, то капець якийсь.
Ой, тихо. Не бойся. То він боїться.
20 кілограм. 20. Ху-ху-ху. Бачите, як наша годівля з 7-8 кілограмів 20. А щоб ви розуміли, бодь, іди сюди, то ти їх пугаєш. Іди сюди, от сюди, ні, завіси. Отак. То я їх розпугав.
Ходиш вообще не
Да, і зараз меншеньку там піймаю, ото вона там з чубчиком, коричневі такі дві плямки у неї тут на голові, від дюрка, <laughs> так сказати. Зараз її піймаємо. Ну вони трошки налякались, ну нічого. Це більш-менш, ну це сама крупна, 20. Ну бачите, а ті у нас були, що всі, та не може бути такої ваги. Друзі, взагалі я оце пишу там, що в 6 місяців 200 кілограмів. Просто тупо по приколу. Я навіть не хочу там сильно сперечатись. Є там 200, немає 200. Мені байдуже.
То, що вони великі, от Аня каже, вони мені байдуже, ми їх не продаємо, ми корма не продаємо, ми годуємо для себе, додаємо ще молочку. Бачите, там пишуть, та що там та молочка? Молочка — це дуже, дуже стимулятор росту природній, класний для них. Бачите, були такі малишата, такі кошенята. А, і я не договорив, ті були, оті дві найбільші, які двоє там самих великих, на отакий вік, 2 місяці від народження, були 25 кілограмів. По-моєму, да, Ань, 25. Я ще на ній писав 25. Ну там, якщо хтось подивиться відео, ми важили їх, ми у Бориса їх привезли. Це було 21 квітня. Відразу на наступний день після Пасхи. І потім я десь через якийсь час, їм було 2 місяці. Ну, я не пам'ятаю, можете подивитись. В такому віці їх важив, по-моєму, 2 місяці їм було. Ну, я можу трошки помилятись, але було 25 кілограмів. Бачите, ця трошки менше, ця 20. Ну, це теж суперовий результат. Треба, щоб на 2 місяці від народження вага була не менше 15 кілограмів. Не менше. Тоді це непогані поросята. Якщо менше, то це вибраковка. Так що отакі справи. Так, з чубчиком. От вона.
Опять пищать, ніколи не лякайся.
Щас, Бодь, да. Ти одійди отуда за ваги, в уголочок, туди дальше одійди. Бодь, одійди отуда дальше. Щас я її піймаю. Ах ти барбосіна. Ага, не піймаю. Все, все, все.
Сироватку надо їм залити.
Та вони нап'ються, і тоді я дуже не зможу їх поважити. Зараз, зараз, зараз. Ну що ви? Ну не бойся. Не бойся. Коротше, ну мені треба хоч оцю ще, хоч одну, так сказати. Хоч одну. Опа! Хоч одну. <laughs> І все, більше лякати не буду. 19 кілограмів. Все, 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 все. Все, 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 все.
Все, смаколиком.
Все. Давай я з вагами вийду. <laughs> Досить. Коротше, 19-20 вони всі, тому що...
Даже Бодю випустив.
Бодь, іди сюди. Все, зараз я їм дам смаколик. Зайди в уголочок туди, да. Щоб ти їх не пугав. На. Ой, вона накакала одна, наверное, со страху.
Да со страху они просто побігли.
Прям в корыто. На. Все, все. Все, я вас не пугаю. Ідіть. <laughs> Оце така молочка. А чому ж, друзі, я сказав, що вибраковка? Ага. Просто через тиждень, а може пару тижнів, у цих людей відео вийшло на каналі.
Виклали, що вони важать там місячних поросят після відлучки. І там вага 9, 9,5 кілограм. Так це місячних.
Там і 8 було кілограмово.
Ну, 8 з чимось були. Ну це все одно як дрібнота.
Так місячні.
Так місячні, да.
А нам сказали.
І от Стас Водолага теж показував, я за ним слідкую вже багато років. Тоже молодець, гарні результати показує. Хоча теж багато людей пишуть, що у нього фігня. Ну, а людина займається, он які масштаби. Респект йому. Теж важив. І вага 7-8 кілограмів десь у нього була в 20 днів поросятам, в 20. Хоча теж поросяток і 14 штук, і багатенько.
Ну, нам сказали, що їм 6 тижнів.
Ну да, а нам же сказали, що їм 6 тижнів, 6 тижнів.
Що ваги не працюють.
Да, що ваги не працюють, а виявляється, у них шикарні ваги.
І виявляється, ми повинні були здогадатися, що вони можуть стільки важити.
Да, да. Да, і виявляється, як от нам... І знаєте, що не сподобалось? Якби люди там вибачились за ситуацію, то ще одне. Що ти надавишся? Ото хватаєш з голодного краю. Отож не люблю я їм рідке лити. Краще кашкою, вони нахватаються лишнього, ну нічого то. І якби люди вибачились, що так вийшло, розумієте, ми до них в одну сторону 100 км їхали. А то, знаєте, почали на нас ще, так сказати, в коментарях катити бочку, типа, що ми тут такі, ще й про них упоминаємо, так сказати, і про них щось погане питаємось сказати. Та, друзі, нічого поганого, просто так не можна себе поводити. Коли до вас їдуть люди іздалеку і взагалі поросята продаються, я вважаю, продаються від 10, а то й від 12 кілограмів. От нічого не стоїть, їх було дотрима, якби вони були 6 тижнів і годувались, от як ми годуються, після відлучки, після місяця, вони шикарно, бачите, як в рост ідуть, класно. Вони були б 12 плюс кілограмів. І, ну, як ми купували два рази, ми вже до цього купували. І ціна теж не космічна, і все. Хто б там...
Так і ціна, а тут виходить на 300.
А тут виходить, знаєте, скільки кілограм вийшов живої ваги? 375 гривень. Ну, коротше, друзі, і саме основне, я не спеціаліст, але предстарт таким манюсіньким, недокормленим поросяткам мішати напополам з ячмінем, це пиздець, вибачте, за мої матюки. Цим поросятам треба предстарт, треба ще було дати сухого молочка, треба їх підняти було. Ну, я як вважаю. Може, я багато хочу від такого, від займання тим, чим от мені подобається займатися. Але Напополам з ячмінем переводити таких малесеньких поросяток. Я думаю, ну я вважаю, у них генетика класна. Таке враження, що нам їх просто від свиноматки біля місяця їм отак половили і забираєте, розумієте?
Ну, так на що треба було казати, що пізніше?
Їх. А нащо було треба казати, що вони сказали, пізніше приїжджайте. Ну, коротше, у мене немає образ до людей, раді Бога, я не хочу нікого образити. І якби я те відео не побачив, я б цю тему вже б закрив би давно. Але я побачив відео, мене так вибісило, я хотів ще більш таке, знаєте, відео записати на цю тему, але я вже перегорів і не хочу я нікого не ображати, нічого, я не ображаюсь. Бог з ними, як люди себе ведуть, як вони продають. Звичайно, кожному хочеться продати. Ну, 375 гривень, друзі, за кілограм. Це золоті поросята нам обійшлись, розумієте? І при тому, що мені дякую там з шикарного комплексу, шикарного, запропонували брати і по 5 штучок у них. Вони, як правило, не продають в таких об'ємах, там великі об'єми, важко так купити. От для мене сказали є. От бачать, що я займаюся, і в TikTok відео знімаю, стараюсь, ми з нуля починаємо. Дякую, що знаходяться гарні люди, які хочуть допомогти реально. 270 гривень кілограм живої ваги і 15-17 кілограмів вони продають. Ну, то, коротше, 15-кілограмове поросятко в них на цьому комплексі десь 4 тисячі. Це 270 гривень кілограм живої ваги. Я вважаю, це класна ціна за хороших поросят. Це під Полтавою комплекс. Дуже дякую їм за пропозицію. Я обов'язково на наступних поросят, як ми будемо брати, я скористаюсь цією пропозицією, бо хочеться брати хороших поросят. А, і ще комплекс, ви розумієте, коли ви купляєте на комплексі, ці поросята навряд чи бачили вакцину, наприклад, від отьочки. Той же там, по-моєму, сердосани, або навіть більш класні там є вакцини. Ці поросята, якщо ж залізо тільки бачили, оце на третій день чи коли їм роблять, все, не знаю, чи вітаміни їм там кололи, чи що. А на комплексі там цілий комплекс маніпуляцій з цими поросятами. І там, коли ти купляєш, поросятко вже оброблене від багатьох болячок, розумієте? Тому що там ти платиш кошти, ти платиш за вагу, ти платиш за генетику і за оброблене повністю порося. Тому звертайте на це увагу, коли ви купуєте у господарів, не купуйте кошенят, провіряйте, беріть з собою ваги. Не попадайте так, я ж кажу, не хочу я образити, раді Бога, займайтесь, люди, там оці Юлія, що ми купували в Краснокутську, да, по-моєму, ми брали їх. Ніяких образ на вас, раді Бога, ну просто Ну я такого не розумію, такої продажі. Я не розумію. Я б так ніколи б не поступив. Я б, якщо продавав би, от особисто я, мої поросята були б 12-кілограмові законно. І я би по 3 тисячі їх продавав. 12 не менше. Я б старався людям хорошеньких вибрати. 12-кілограмових. Звичайно, якби у мене були 15-17 плюс, я б як і комплекс би продавав би їх по 4 тисячі, розумієте? Від 15 там і 17 кілограмів, 20 кілограмів, от від 15 там до 20, я б 4 тисячі вже продавав. Ну, але б я теж в них би і вакцини б купляв би, робив, не тільки залізо. Я, якщо, дай Боже, я буду цим займатись, у мене фінансова змога буде цим займатись, тому що у нас дуже складна ситуація, я спеціальне відео зніму, в якому ми взагалі життєву ситуацію попали, це просто треш. Начебто ми ніколи нікому поганого нічого не робили, але у нас дуже складна життєва ситуація. Дай Боже з неї вибратись. І дякую всім підписникам, хто за нами слідкує, пишіть коментарі, тому що це трошки допомагає нам з невеличкою монетизацією, щоб ми хоч якісь кошти з блогерства отримували, тому що у нас складна ситуація, ну то я розкажу в окремому відео. Ще є в планах, то великих же ми будемо вирізати, ще є в планах ще штучок 5 докупити оце на комплексі, і будемо періодично на комплексі докупляти, тому що у нас же місце якби не резинове, бачите, шалаші, врем'янки, ну але я ж кажу, у нас ситуація складна. Слава Богу, що у нас поки що так виходить. Ми можемо взагалі все розпродати і нічого не тримати. І опинимось на вулиці, тому що у нас реально дуже складна ситуація. Тому я не люблю просити допомоги у людей, але прийдеться розказати, як воно є, в яку ми ситуацію потрапили, бо реально завдяки людям та хоча б підтримки від людей, вони дивились наші відео, оцей трошки популярність, ТС, п'яте, десяте, щоб ми могли трошки більше заробляти та мали змогу більше поросят вигодовувати і продавати. І якось вибрались, так сказати, з цієї ситуації. Тому що і з будинком, і з світлом у нас там катастрофа, реально катастрофа. І через родичів, через родичів там капець. Ну, я ж кажу, окреме відео буде. Коротше, ось зараз отаке відео. Я думаю, що 20, я не очікував, чесно. Я думав, може 17 якесь буде поросятко. Але вони у нас такі молодці. Трошки їх перелякали. Те корито там корм закисає, буває. Я його періодично вичищаю, тому що я туди і кашку, і молочку. Я ото вигрібаю і на навоз. Я навіть великим не віддаю, тому що корм він же ж трошки перекисає, розумієте? І я стараюсь його просто, просто геть. Ой, така ти моя дівчинка. Вона ручна, ну я давно ж її ніколи Її гладити. А так вона давалась гарно себе гладити. А зараз просто у нас там ремонт, трошки по будинку потім покажемо, клеїмо шпалери, тому що там кімнатка невелика, дитяча, але ми хочемо синів в одну кімнату розмістити, тому що у нас вже дитинка буде третя, дай Боже, щоб все було добре, десь на початок січня. Я 1 січня народився. Може буде такий сюрприз, як і я. Майже у нас буде. Ну, коротше, треба готуватись, багато роботи, багато грошей треба ще на те, щоб лікаря хорошого, тому що у нас теж було з першою дитиною дуже складна ситуація. Лікар дотягнув так, що в реанімації наш Максим, наша перша дитинка, був довго в реанімації, і було капець, переживали дуже, ну, слава Богу, все обійшлося, але і коштів, і нервів було так потрачено багато, тому що реально лікар хотів собі грошей в Мерефі, і просто дотягнув до такого, що Максим почав і задихатись, і серце почало ну, коротше, була катастрофа. І тоді швидко Аню прокисерили, так сказати. А от з Богданом ми були планово, по направленню на Южному вокзалі, начебто, вроді не дуже й погано, але теж ну не дуже, теж не дуже взагалі було. Слава Богу, все було, пройшло більш-менш нормально, але цей раз ми хочемо реально з хорошим лікарем в нормальній лікарні, там з лікарем, яку дуже рекомендують, але ж на це треба, може, і $1000, розумієте, на це треба гроші.
Да, третє ж кисля.
Тим більш третє кесарево, так сказати. І оце ж свинок великих будемо вирізати, треба, кошти буде не тільки далі в поросят, але треба буде, а може і в борги прийдеться <laughs> залазити, коротше. Ну, будемо розгрібати якось, нічого. Будемо старатись, працюємо, працюємо. Важко, звісно, бо зарплати зараз не дуже, з тим, що ціни катастрофічно великі. Ми щоб дві кімнати поклеїти шпалери там з клеями, 16 тисяч в Епіцентрі потратили, і ще на 1500, майже на дві ще клея готового дозамовили. Це от дві кімнати з клеями, з шпалерами, 18 тисяч, майже $500, <laughs> капець. Просто переклеяти шпалерами. А ще нам двері міжкімнатні потрібно. Ну, коротше, будемо показувати, що ми там робимо. Трошки в будинку будемо показувати, так вести блог більш не тільки про господарство.
Кому цікаво буде, дивіться, слідкуйте, підписуйте, коментуйте, будемо показувати, як ми годуємо. Рецепт стартового корму є у нас на каналі. Поросятка 100% отримують мій старт на базі від дворика Премікс. Соєва макуха ми від Кодня замовляємо. Кодня зерно макуха теж там номери телефонів, по-моєму, і під тим відео, де рецепти є. ЗВК ми теж замовляємо дезінфекцію, просто ніколи зараз показати. Дезінфекцію робимо періодично, і підкислювач, і сорбент я в корм. Ну, коротше, детальний рецепт корму, там є окреме відео, кому цікаво. І далі рецепти я буду показувати. В принципі, все працює. Я задоволений. Все, я не очікував, чесно, що буде 20 кілограмчиків. Тому побачимо, як вони далі будуть рости. І ті, хто не вірять, що так швидко ростуть поросята, от слідкуйте. Були кошенята реально, ви ж там бачили відео, я підписані навіть, що 7-8 кілограмів. От слідкуйте, як оця партія у нас буде рости. Молочка так, молочка так. І корм же хороший, якісний. Якісний премікс, вітаміни, так сказати. І соєва макуха якісна працює. Я ж кажу, то там просто деякі шрот так розпинаються, кричать: шрот потрібно, шрот, шрот. Без шроту, ті без шроту, соєва макуха. Шрот ще знаєте як, мені не дуже чого хочеться використовувати. Він більш хімічним шляхом додавлюється соя з макухи, хімією якоюсь. І мені шрот якби, ну, не хотілося використовувати. А там, може, в ньому нічого <laughs> шкідливого, так сказати, немає, но чомусь смущає оце питання, що його якоюсь вимивають хімією залишки олії, так сказати, сої. Тому ми соєву макуху використовуємо. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі. Радий усіх бачити на каналі.